Вітаю всіх! Хочу продивитись Запорізький напрямок, бо там багато моментів щодо наступу. Давайте подивимось. Ситуація на Запорізькому напрямку до кінця липня. Запорізький напрямок. Ситуація на фронті до кінця липня. Мене це цікавить. Що там? Сконцентровано все на цьому. Дуже. Наступ ворога активний. Ворог суне. І дуже конкретно планує, щоб був результат. Багато роздумів, до речі, як зробити, що зробити. І як наших обійти. Багато емоцій, дуже багато емоцій, намагання тримати ситуацію, щоб наші тримали ситуацію, але все-таки важко. Давайте подивимось, у кого буде успіх на Запорізькому напрямку до кінця липня? У кого буде успіх на Запорізькому напрямку до кінця липня? Це будуть наші. Ух ти, наші сонце. Це буде ворог. Сила. Дві серйозні карти. Прям наших там концентрація. Ого. Ну, ворог. Так. Ворог певний результат таки матиме. Я не скажу, що не матиме. Але розчарується, не зможе. Так, сімка кубків, любі мої. Дивіться, наші там тримають серйозно, дуже серйозно позиції. І ніхто там нічого не здасть. Ворога там чекає розчарування, але на лінії фронту в області буде жах. Буде проблема на лінії в області. Я не скажу, що мені зараз показало прям погано, але успіх може бути і там, і там. Але ворог матиме розчарування, матиме відсутність результату, на який очікує, тобто це просування того, що він хоче, не буде. Наші відіб'ють. Це, мабуть, головне.